На Закарпатті вперше провели унікальну операцію на відкритому серці. Подібні медичні маніпуляції в Україні проводять всього 2-3 рази на рік. Оперативне втручання провели у Закарпатському обласному клінічному кардіодиспансері. Операційна бригада у складі 12 осіб, двоє з яких закарпатці, спільно з провідним кардіохірургом з Відня розширювали аортальну вену пацієнтці з Берегова. Операція тривала понад 6 годин. Загалом серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності та інвалідності населення у більшості країн світу. В Україні від цих патологій щорічно помирає більше 500 тисяч осіб.
To assist in a very challenging case.
Це є пацієнтка з аортальним стенозом, тобто стандартним звуженням аортального клапану, але є така особливість, що кільце цього клапану, вихід з лівого шлуночка, є дуже вузький і його потрібно розширити.
It is an unusual case because what we have in this patient is not only an aortic valve stenosis, that means a calcification of one of the heart valves, of the aortic valve, but we also do have a very narrow left ventricular outflow tract.
Це є не дуже звичайна операція, і вона достатньо є складна. На Закарпатті така операція не виконується, а внаслідок того, що дані операції виконуються в Україні буквально декілька випадків на рік, дуже важко набратися відповідного досвіду для того, щоб розпочати самостійно виконувати ці операції. За даними, є така асоціація Society of Thoracic Surgeons, STS американська, і за даними цієї асоціації летальність в Сполучених Штатах при виконанні цієї операції може сягати до 10%. Тобто це достатньо ризикована і достатньо складна операція.